Вітаю вас у творчій майстерні. Цей святий вночі прийде, подарунки у чобіток покладе. В грудні зустрічі чекай, звуть святого Миколай. А ви вже підготували чобітки для подарунків, так? А давайте сьогодні зробимо чарівний чобіток, щоби прикрасити ним свою кімнату. А ще краще прикріпити зі зворотнього боку цукерку і подарувати цей чарівний чобіток тому, кому потрібна допомога, або кого ви хочете привітати зі святом і зробити добру справу, як робив святий Миколай. Але спочатку розімнемо наші пальчики. 1, 2, 3, 4. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зігрієм. Молодці! Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, олівець або фломастер, ножиці, вата, клей ПВА, сіль у тарілочці, серветка, скотч, цукерка і святковий добрий настрій. Ну що, почнемо творити? Беремо пів альбомного аркушу картону, колір, який вам подобається найбільше. Я оберу, мабуть, ось такий темно-синій. Повертаю його на зворотній бік, беру олівчик і намалюю форму чобітка. Або можна використати шаблон, який я залишу під відео. Ось так малюємо форму чобітка, закруглюємо краї. Щоб було гарніше видно, я наведу все це фломастером. Ось так.
Закриваємо фломастер, беремо ножиці і будемо вирізати. Обережно його вирізаємо, правильно тримаємо ножиці. Великий палець зверху лез ножиць і леза ножиці дивляться вперед. Обережно закруглюємо края, робимо це, стискаючи леза і одразу повертаючи, плавно повертаючи заготовочку. Ось так. Закруглюємо всі куточки. Намагаємося різати по лінії. Ось який чобіток у мене вийшов. А тепер будемо приклеювати таке м'якеньке хутро. Візьмемо клей ПВА, він у мене ось таким носиком. Я надавлюю на нього і ось так малюю клеєм. Тепер беру вату, відчіпую маленькі шматочки і приклеюю їх до чобітка. У нас виходить ось таке м'якеньке хутро на чобітку, тепленьке. Ось так викладаємо поряд один до одного, щільно притискаючи його до чобітка. Ось так. А тепер будемо малювати сніжинку. Сніжинка – це кришталик замерзлої води. І малювати ми будемо її теж кришталиками, тільки солі. Вона виблискує так само, як і сніг на сонці. Подивіться уважно. Сніжинка зазвичай має 6 промінчиків. Малюємо клеєм сніжинку, яка складається з 6 промінчиків. Одна смужка перетинається з іншою смужкою, схожа на букву Х. І тепер швиденько ось так ще одна смужка перетинає її. Ось така сніжинка у нас вийшла, подивіться. Бачите?
А тепер швиденько присипаємо все сіллю. Густо-густо насипаємо, багатенько. На кожен-кожен промінчик багатенько насипаємо соль. Сіль може бути крупна, а може бути дрібненька, яка у вас є вдома. Ось так гарненько все присипаємо сіллю. А тепер візьмемо наш чобіток і дуже-дуже обережно сипемо зайву сіль. Все, що в нас не приклеїлось, все сипеться у тарілочку назад. Можна навіть так трошки постукати по чобітку, щоб зайва сіль сипалась назад у тарілочку. Ось і вийшла гарна сніжинка, кришталева, блискуча, майже як справжня. Ось така. А тепер прикрасимо наш чобіток і ще такими маленькими пухнастими кульками. Візьмемо клей, поставимо ось такі цяточки клейові по всьому чобітку, зверху, спереду. І будемо робити маленькі такі пухнасті кульки. Відриваємо шматочок вати, скочуємо його, як пластилінову кульку, і прикріплюємо її на цяточку клею. Ось так. А можна проявити свою фантазію і прикрасити чобіток блискітками або паєтками, або вирізати якісь геометричні фігури і приклеїти їх до основи, до чобітка. Це вже буде ваша фантазія.
Ось такий чобіток вийшов у мене. Тепер я почекаю, коли він гарненько просохне. Можна покласти його на батарею. Ось і підсох мій черевичок. Тепер я перегортаю його на зворотній бік. Беру ось таку цукерочку. Можна взяти будь-яку, яка у вас є вдома. І прикріплюю її за допомогою скотча. Ось так. Вам можуть допомогти батьки. Приклею зверху скотч і знизу, так як цукерочка в мене величенька. А можна прикріпити іграшку якусь, або ще якийсь подарунок, який ви придумаєте самі. Ось і все. Подарунок чарівний чобіток Святого Миколая готовий. Залишилось подарувати його тому, кому потрібна допомога, і зробити тим самим добру справу. З Днем Святого Миколая вас вітаю! Миру та затишку бажаю! Хай добро приходить в дім, щастя й злагоди усім!